Середа, десяте липня, в етері ТВА традиційний випуск новин теми дня. У студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю вас. Про те, як жила Буковина сьогодні, вже готові розповісти наші журналісти. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот шістдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У результаті бойової роботи українські війська збили чотирнадцять шахедів з двадцяти в Одеській, Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Хмельницькій, Черкаській, Вінницькій та Рівненській областях. Окрім того, минулої доби окупанти завдали чотириста сімдесят шість ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Зокрема, було зруйновано найбільше підприємство Вільнянської громади. У Дніпропетровській області російські війська вкотре обстріляли Нікопольщину. Пошкоджене сільськогосподарське підприємство. У Нікополі загинув чоловік, ще троє отримали поранення. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з одним героєм. Старшого сержанта Гамалюка Василя, воїна військової частини А сімнадцять тридцять шість, в останню дорогу провели у селі Рідківці. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. На одній з найбільш завантажених вулиць у Чернівцях розпочали поточний ремонт. Йдеться про Сторожинецьку, на якій планують замінити асфальт та виконати ще ряд робіт. Коли його планують завершити, а також яка ситуація на інших ділянках міста, де вже розпочали ремонтні роботи, дивіться у наступному сюжеті.
Майже двадцять мільйонів гривень виділили з міського бюджету на відновлення вулично-дорожньої мережі на одній з центральних вулиць міста. Так днями розпочали поточний ремонт Сторожинецької. Йдеться про ділянку від вулиці Героїв Майдану до перехрестя вулиць Каспрука та Канівської.
Стандартно ми замінюємо дорожнє полотно і бордюри. Тротуари ми там не передбачали, тому що ну, це досить було б таки дорого, да, у нас поки що коштів на це не вистачає. Зараз у нас якраз іде фрезування цієї вулиці, да, ми знімаємо шар асфальту, далі буде укріплення основи, далі буде нижній шар, далі буде верхній шар і, в принципі, підняття колодців, все стандартно.
Виділені кошти йдуть виключно на роботи на вказаній ділянці, оскільки найближчим часом ремонт наступних ділянок вулиці Сторожинецької не планується. Крім того, тут також хочуть замінити електроопори, які знаходяться у аварійному стані, зазначає Григорій Прохоренко.
Можливо, що буде заміна, буде заміна опор, тому що вони там знаходяться в досить таки поганому стані, опор освітлення.
І, звичайно, там є люки, колодці, які так само будуть підніматися, ремонтуватися для того, щоб забезпечити нормальну їхню стійкість, да, і не таке швидке руйнування.
Наразі на цій ділянці вулиці частково обмежили рух транспорту, тож водіям радять об'їжджати її.
Для об'їзду є, решта вулиць можна і по Каспрука об'їхати, да, при необхідності. Можна проїхати через Кошового, тому там проблем поки що не очікується. Вчора якраз говорили з Мішепом, щоб поставити світлофори з Кошового в режим жовтого, для того, щоб не було там якихось корок. Тому я думаю, що проблем не буде абсолютно.
Роботи на цій ділянці планують завершити у строки, встановлені у договорі, до середини осені. А от щодо вулиці Руської, на якій, до слова, капремонт розпочався ще наприкінці березня цього року, ситуація складніша.
Дуже ймовірно, що ми по договору перше вересня. Вочевидь, цього не буде першого вересня. Весь рухомий склад Ч Т У виїжджає тільки по цій вулиці. Все, альтернативи немає ніякої. Тому працювати в умовах, коли йде активний рух на дорозі, ну, повірте мені, це неймовірно складно. Поки що закінчили зараз ремонти по воді, по водопровідній мережі. Зараз працює там газ, прокладає магістральну трубу. Далі по етапу має бути е, у нас каналізаційна мережа, це буде саме складний етап. Ну і, в принципі, далі благоустрій.
Ще однією проблемною ділянкою є вулиця Марії Заньковецької, на якій капітальний ремонт запланували розпочати ще у березні цього року. Утім, роботи розпочали тільки близько тижня тому. Тож, коли чекати завершення ремонту на цій вулиці, поки невідомо.
Проблеми виникають ті самі, про які говорив міський голова на брифінгу. Це питання кадрів, питання працівників. Відповідно, зараз, скажімо так, кожний, це у нас капітальний ремонт доріг, кожний капітальний ремонт доріг супроводжується найскладнішим етапом – це заміна мереж. В цій галузі і працівників досить таки небагато, досить мало компаній займається цими складними роботами, відповідно, тут відчувається і велика проблема. Поки що у нас іде якраз процес по заміні каналізації, робиться все в основному безтраншейним способом, проколами. Далі у нас має там бути заміна мережі, побудова окремої зливової мережі, ну а далі благоустрій.
Нагадаємо, що ремонт вулиці Марії Заньковецької обійдеться місту у сорок вісім мільйонів гривень. Загалом цьогоріч на поточний ремонт чернівецьких доріг міська рада планує витратити сто сімдесят мільйонів гривень та близько ста п'ятдесяти мільйонів на капітальний. Анна Харабара та Теми Дня ТВА.
У закладах загальної середньої освіти Чернівців активно готуються до нового навчального року, який вкотре розпочнеться в умовах воєнного стану. Чи готові заклади відкрити двері для школярів, коли саме розпочнеться навчання та як загалом готуються до важкої зими, розповідаємо далі у випуску. Втретє навчання розпочнеться в умовах воєнного стану. Відтак у закладах загальної середньої освіти Чернівецької територіальної громади активно готуються до нового навчального року та до викликів, які постають через повномасштабне вторгнення. Так, аби забезпечити максимальну безпеку дітей та педагогів під час повітряних атак, а також бути готовими до проблем, пов'язаних з електропостачанням, У Чернівцях літні місяці використовують, аби довести навчальні заклади до ладу.
Десь це роботи відновлювального характеру після тих погодних негараздів, які у нас були. Більшість закладів працюють над створенням, як я вже казала, безпекових умов, покращують стан укриттів, підвальних приміщень, працюють над спортзалами, зокрема в дев'ятому ліцеї триває ремонт спортивної зали і в інших закладах освіти. Відновлюються кабінети, працюємо над створенням класів безпеки і маємо задачу серйозну зі створення осередків захисту України.
Як зазначає пані Альона, більшість закладів загальної середньої освіти Чернівецької територіальної громади забезпечені укриттями.
Окремі заклади, які потребують додаткових укриттів, і шукаємо, якщо немає фізичної можливості допрацювати з власними приміщеннями, то шукаємо можливість, де можна поблизу відповідне приміщення орендувати для того, щоб максимально забезпечити вихід на очне навчання. Маючи буквально один рік очного навчання цьогоріч, ми бачимо результат одразу, ну, теж ен ем те майже вдвічі підвищений результат.
Окрема увага до можливих сценаріїв збільшення проміжків відключення світла. Розуміючи, що це серйозно перешкоджатиме освітньому процесу, управління освіти працює над тим, аби забезпечити усі заклади генераторами, зауважує пані Альона. І більша частина цієї потреби задоволена.
Ми зібрали потребу закладів у кількості додаткових генераторів, кому що потрібно. Ці, над цим працюємо. Зараз нам надає ще Червоний Хрест додаткові генератори, є із благодійної допомоги, і на закупівлі спрямовуємо кошти для того, щоб максимально забезпечити саме енергопостачання.
Загалом у Чернівецькій територіальній громаді сорок п'ять закладів загальної середньої освіти. Скільки з них готові до нового навчального року і до нового опалювального сезону, вирішуватиме комісія, яка незабаром розпочне перевірку у закладах освіти.
Ми створюємо комісію, до якої до роботи в якій залучаємо відповідні служби міста, це Де Ес Ен Ес, це поліція, працівники лікувальних установ, це працівники Держпродспоживслужби. І ця комісія, власне, і вивчає стан готовності закладів освіти.
До слова, навчальний рік заклади загальної середньої освіти у Чернівцях планують розпочати з першого вересня. Водночас можливі зміни і навчання доведеться почати раніше. Все залежить від відповідного розпорядження Кабінету міністрів України. Аліна Рябко, теми дня, ТВА. Через атаки російських терористів на енергетичну інфраструктуру України наші міста і села зіткнулися з необхідністю впровадження стабілізаційних відключень світла. Відтак внеслися корективи і в роботу повноцінного вуличного освітлення. Тож як на Буковині вирішують ці проблеми та які кроки вживають для забезпечення безпеки та комфорту громадян, розповідаємо далі.
У зв'язку зі складною ситуацією в енергетичній системі країни стабілізаційні відключення світла стали частим явищем. Ці заходи покликані зменшити навантаження на електромережі, проте це має значний вплив на повсякденне життя мешканців, зокрема і на повноцінне функціонування вуличного освітлення, каже директор міськсвітла.
Ми так само маємо дуже великі проблеми з тим, що постійно включається, виключається подача електроенергії на наші щитові, на наші пульти включення. Ми так само не можемо планувати, де будуть включені лінії освітлення, де не будуть включені лінії освітлення, тому що ми так само залежимо від постачання електричної енергії по певним підстанціям, по певним районам міста.
Андрій Шалєєв пояснює, як здійснюється живлення вуличного освітлення під час стабілізаційних відключень.
Якщо підстанція виключає певний район, певні будинки і до неї під'єднано наше обладнання, яке забезпечує освітлення на деяких вулицях згідно схеми подачі, так само не буде на цих вулицях освітлення. Наразі ми так само залежні, не можемо нічого спланувати, маємо певні проблеми з постійним виходом обладнання, з ну, виходом і поломками обладнання внаслідок цих постійних включень, переключень, тому ми так само залежні.
Керівник міськсвітла також розповів про наслідки таких відключень, але запевняє, працівники підприємства постійно активно працюють над вирішенням цієї проблеми.
Це створює дуже багато незручностей, дуже багато питань, дуже багато проблем. Тим більше відсутність освітлення, ми бачимо, що виникає, коли відсутність освітлення, дуже багато аварійних ситуацій на вулицях, на центральних вулицях. Тому ми думаємо зараз, як виходити з положення. На сьогоднішній день у нас є проект, який ми хочемо знизити. Ми постійно знижуємо електроспоживання заміною енергозберігаючих технологій і світильників. Наразі зараз опрацьовується проект, де ми ну, більшу частину вулиць міста, якщо підтримує депутатський корпус, керівництво міської ради, ну і відповідно міський голова, то ми знизимо споживання на деяких вулицях більше ніж наполовину.
Директор міськсвітла запевняє, що підприємство іде на різноманітні заходи, аби після проходження цього важкого періоду в житті нашої країни Чернівці не втратили систему освітлення, у модернізацію якої останніми роками вкладають чималі кошти, як бюджетні, так і від європейських донорів. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
У Чернівцях минулої доби сталися дві дорожньо-транспортні пригоди. Є потерпілі. Так, на вулиці Воробкевича автомобіль під керуванням п'ятдесятидворічного чоловіка збив дванадцятирічного хлопчика, який рухався на самокаті через пішохідний перехід. Неповнолітнього потерпілого доправили до лікарні для надання медичної допомоги.
Поліцейські затримали водія у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та помістили його до ізолятора тимчасового тримання.
Результати медичного освідування засвідчили, що чоловік був тверезий на момент скоєння Д Т П. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.
Ще одна Д Т П трапилась у Чернівцях на перехресті вулиці Галицький шлях та Коломийська. Так, шістдесятидев'ятирічний водій автомобіля зіткнувся з евакуатором під керуванням шістдесятидворічного жителя Тернопільської області.
Внаслідок аварії кермувальник та десять пасажирів мікроавтобуса, серед яких двоє дітей дев'яти та дванадцяти років, отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Лікарі швидкої медичної допомоги госпіталізували потерпілих до лікарні для надання необхідної допомоги. Водія іншого транспортного засобу та ще одного громадянина і дитину медики оглянули, обійшлося без госпіталізації. Наразі досудове розслідування триває, в межах якого будуть встановлені всі обставини аварії.
Минулої доби вогнеборці ліквідували шість пожеж у Чернівецькому, Дністровському районах та в обласному центрі. Зокрема, у Чернівцях через коротке замкнення генератора горіла господарська будівля. Площа загорання – сто квадратних метрів. Полум'я знищило меблі, побутові речі, частково перекриття. Окрім того, в обласному центрі сталася пожежа у закинутій будівлі. Попередня причина займання – необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Ймовірно, становить культурну та історичну цінність. На кордоні з Румунією виявили скрипку тисяча сімсот тринадцятого року з маркуванням Антоніо Страдіварі. Старовинний музичний інструмент намагалася вивезти в багажнику автівки мешканка Чернівців. Інструмент вилучили та направили на експертизу. Такою була інформаційна картина цього дня, тож я з вами прощаюся з побажаннями гарного вечора та світлих думок. Побачимось в етері ТВА. На все добре.